Добрий вечір, друзі. Хто до нас доєднався саме на другий поєдинок після центральної. Така назва фігурує у цього колективу. І звикаємо до неї саме в зимовому чемпіонаті. Сьогодні не назбирали дві четвірки. Небезпечний епізод! Шокарів Пушкаря на перегризерах були минулого чемпіонату. Зараз перекидає м'яча Горошко, не влучає. Склад великий. Стелиться там зараз у підкаті. Це важливо. Варениця, подача, удар! Гол! 1-0. Равлик. Варениця, простріл хороший. А надалі стійці. Вішко, легенда. Забиває зараз великий 1-1. Розлючений, звичайно ж, Михалець, тому що не дограли цей епізод. Потрібно було вибити м'яча, не зробили. Це за кутовим від СВ, розігрують. Пробиває Федюк! Михалець. Білозьоров, Федюк! Не влучає. Равлик іде в обіраж, Равлик перед воротами, все правильно він робив. Друзі, на нас чекає мега цікавий другий тайм, безумовно. Я думаю, що тут ми... Великий Олесь пробиває! Федюк пробиває також. Михайлець, дуже багато в нього. Вареницю він зараз обкрутив. Простріл на Романишина. Матляк проти нього. Перепрошую, Равлик, звичайно. Проти нього пробиває кут якийсь. Пробиває. По воротах довго. Дюк. Розігрує, пробиває Матляк. І забивають! Матляк там рикошет і забиває Микола Матляк. 2-1. З рикошет. Як буває Михалець. Ворота порожні, там Федюк, Білозьоров пробиває, забиває. 3-1. За хвилину 32 рахунок стає 3-1. Фланзі ось передача на Вареницю. Горошко по воротах не влучає. Скидає зараз на Лавріна. Помилка, великий Горошко і гол. 4-1. Посипалися зараз, посипались відчутно. Лемберг. Далі очікуємо на зустріч Мостиська 2 Патруль.